Соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження, за яким з'ясувала, що 48% українців не схвалюють діяльність Верховної Ради. У будь-якому разі, чи є у вас розуміння такої оцінки від населення України?
Пов'язую це з кількома причинами, зокрема з тим, що зараз Верховна Рада вже більше року працює в закритому режимі. Суспільство недостатньо, на мій погляд, поінформоване про те, чим займаються народні депутати, які закони ухвалює Верховна Рада і, в принципі, як відбувається парламентський процес, законодавчий процес в країні. Тому я особисто виступав і виступаю за більшу прозорість і відкритість роботи Верховної Ради, доступ журналістів до кулуарів. І, чесно кажучи, коли тут орки під Києвом стояли, ще було виправдано там дуже закритий характер роботи Верховної Ради. Зараз трошки часи інші, ну, відверто навіть між собою парламентарі говорять, що можна би було переходити до більш звичного формату роботи і більш відкритого формату роботи. Але з іншої сторони, я вам скажу, що недовіра і довіра тут дійсно високий відсоток недовіри до органу влади законодавчого, але і дещо зріс відсоток довіри. Тому насправді є як так, тобто є як позитивні, так і не зовсім тенденції соціологічні.
41%, так.
Наше завдання як парламентарів максимально доступно і відкрито пояснювати, що ухвалюється, для чого це робиться, які це матиме наслідки для держави, і тримати в тих можливих формах. Ми будемо далі відстоювати ідею, щоб робота Верховної Ради України ставала відкритішою як для журналістського середовища, так і для українського суспільства.